Привіт, дівчатка! Сьогодні, здається, той самий день, коли якийсь там рак на якійсь там горі таки свіснув. Тому що я все-таки завела YouTube канал. В мене з'явився ідеальний привід – розпаковка косметики Dior.
Ніхуя собі, блядь.
Я можу зробити повністю макіяж цією косметикою, і ми можемо подивитися, чи вартує воно того, чи все-таки це буде даремно витрачені гроші. Для початку розпаковка, а далі будемо робити, власне, макіяж. Вибачте, це кіт сходив в туалет.
A few moments later.
Починаємо розпаковку. Почнемо з пензликів. Вони не від Dior. Це просто нові пензлики, щоб не, скажімо чесно, не, ви, не вимазати цю класну косметику <laughs> своїми старими. Так от, нові пензлички, ми їх подивимося потім, вже в процесі. Почнемо з тональної основи. Вона випала! Вони нам обіцяють, що він має освітлювати шкіру протягом двадцяти чотирьох годин. День за днем зволожує шкіру та покращує її структуру. Після тижня використання шкіра сяє, помітно зволожена. Ну, тиждень я ще нею не користалась, я чекала цього дня, коли я буду мати час зняти це відео, щоб з вами одразу зробити цей вау-ефект і вперше, вперше попробувати цю косметику. Так от.
Господи, допоможи.
Так, по-перше, хочу сказати, що ем, я в захваті від таких баночок. Ну, дійсно, скляна баночка, ти відчуваєш її вагу, ти відчуваєш оцю статусність.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Що, давайте попробуємо. Давай, я в тебе вірю. Він не має такого прям супер, знаєте, щільного, щільної консистенції, але вони нам цього і не обіцяли. Я, в принципі, не хотіла якоїсь маски на обличчя. Я шукала собі хорошу тональну основу, е, яка буде мені на кожен день, щоб я не виглядала як з маскою, а просто гарний перекритий тон обличчя, зволожений і так далі. Це у нас тіні. Тіні, про які я просто реально дуже довго мріяла. Подивіться на ці кольори. Я рахую, що це ідеальні кольори, як і на кожен день, так і на вечір. Мені, до речі, на весілля е, дівчинка малювала цією е, палеткою очі. Звісно, це виглядало шикарно і це дуже, дуже гарно носилося, тому я, в принципі, з того часу і захотіла цю палетку. Давайте я зроблю е, таку штуку, як би, як воно називається? Своч. Своч на е, ручниці моїй прекрасній, і ми зможемо подивитися приблизно, як це виглядає на шкірі. Ну, любі друзі, я не знаю, я надіюсь, що вам видно.
Але це просто неймовірні кольори, вони переливаються, і всі, всі, кожен з них дуже красивий насправді. До речі, я забула сказати, саме головне, я не візажист. Я не візажист, не треба від мене очікувати дуже багато. Ми тут чисто розглядаємо косметику і будемо пробувати її наносити своїми дідовськими способами. А тут я рахую, що це скарб. Це просто скарб. Я захотіла цю пудру, <laughs> не дивлячись навіть на склад і на все інше, тому що мене покорив дизайн. Я просто жертва маркетингу, і мені не соромно в цьому зізнатися. Мені можна продати будь-що, будь-що, якщо воно буде виглядати так. Якщо воно буде мати ось таку упаковку, я це куплю. Шкіряна подушечка зверху. Ти дійсно відчуваєш себе просто особливою, <laughs> коли береш цю пудру. Звісно, ми будемо пробувати, як вона працює. Це пудра, яка закріплює макіяж і покриває шкіру матовим фінішем. Тобто вона матує, але дуже делікатно. Ну, тобто, мені здається, що ефект вона має давати дуже природній, тому що, як бачите, я взагалі маю дуже жирну шкіру, але я не люблю суперматових макіяжів. Тобто на мені це виглядає, мені здається, неприродньо. Я дуже люблю суперприродній макіяж, але все одно з трішки матуючим ефектом. Я дуже надіюсь на цю пудру, що вона буде давати саме такий ефект. А тепер давайте... Відкривається. Ну що, відкриємо цю пудру зараз разом? Я чекала тут на вас. Я надію, що мене взагалі хтось дивиться, тому що я так говорю, як будто мене вже хтось дивиться. Ви це бачите? З такої косметики більш до, до обличчя у мене ще є прекрасна палетка, яку я теж дуже полюбила, в принципі, за тим, як вона виглядає і на інших дівчатах, і, власне, в коробці. Це хайлайтер і рум'яни. Це, зараз я прочитаю. Це палітра з матовим і сяючим фінішем та інноваційною консистенцією гелю та пудри. Мені дуже цікаво, що це за інноваційна така технологія. Будемо пробувати. Я бачила на дівчинці просто саме цю рум'яну. Вона не настільки пігментована, як може здатися. Може злякати цей вишневий такий колір, але вона насправді не така пігментована і вона чудово виглядає на щічках. Особливо, звісно, для брюнеток, тому що блондинкам більше йдуть такі світлі рожеві відтінки. Давайте теж зробимо свич. Ось бачите, так як я й казала, що сама рум'яна, вона не дає такого суперпігменту. А хайлайтер, ну, до нього немає питань. Він ідеальний. Якщо чесно, знаєте, чому я ще почала <laughs> знімати це відео, чому я взагалі завела YouTube канал? Я дуже повірила в себе, тому що одна людина, одна людина в моєму інстаграм мені написала: блін, так класно було би подивитися розпаковки, як ти робиш. Я така, а чому б і ні, якщо так? І от, власне, я тут. До речі, представляю вашій увазі містер Чудак нашого дому. Я його зліпила своїми прекрасними ручками. Як вам? Можете тепер уявити, що я можу зліпити зі свого обличчя, якщо я таку чашку зліпила.
Підписуйтесь на мене. Я не знаю, чим я можу бути вам корисна, але я просто тут, і я просто буду вам щось розказувати, показувати. О, я забула! Це у нас контурінг. Я його теж дуже хотіла, чесно скажу. Я дуже давно дивилася саме на цей відтінок. Він мені дуже подобається, мені здається, для мене буде просто ідеальний. Ви бачите його? Ви бачите, так? Ні, ну красота. Мені здається, що якщо він буде добре тушуватися, тому що я з тушовкою взагалі погано дружу. Так от, якщо він справиться, це буде чудово, тому що я зазвичай, якщо роблю ем, скули, це сухі рум'яна і завжди плямисті. Ніколи в житті моя шкіра не бачила рівного контурінга. Говоримо про продукти для губ, правильно, так? Я дуже давно мріяла про цю помаду. Ця помада легенда. Я дуже в багатьох блогерів і дуже в багатьох людей взагалі її бачила, які мають гроші. <laughs> Я не маю грошей, але в мене, ну, це подарок, да? Вона ідеальна. Ну тут немає що, що говорити. Мені хочеться на неї дивитись, мені навіть жалко її, чесно, трогати своїми грязними руками. І руки в мене чисті? Ні, це, це, це шутка. Ви бачите цей колір? Я рахую, що це взагалі ідеальний червоний, який, в принципі, всім підходить, тому що я не переношу коралових відтінків, прям таких коралових. В мене є надія на цю помаду. В мене є надія на цю помаду. Більше, крім помади, мені надіятись немає на кого. Красивий колір, дійсно красивий. Будемо пробувати. А, і до помади, до помади, звісно ж, нам вчухали. Прекрасний олівець, без якого жити просто неможливо. Е, він ідеальний під колір, під колір помади. Що у нас далі? Що я ще не розпакувала? У мене ще два продукти, які я не розпакувала. І це у нас гвоздь програми, туш, яка має неймовірний, по-перше, дизайн, а по-друге, в мене на неї теж великі надії. Дивіться на неї, дивіться на цю кралю. Ця туш, це не просто туш, це коричнева туш. Ви не були до цього готові, я теж не була до цього готова. Але я завжди хотіла саме коричневу або бордову туш. Коричнева все ж, мені здається, більш натурально, ну, натуральний колір завжди гарніше буде виглядати. Плюс у мене така була візуальна картинка з цієї косметики, тобто мені завжди хотілося зробити такий супер ідеальний, класний нюдік на очах, е, класний тон, тут гарний скульптор, рум'янча, рум'янча? Рум'янча, ну да, рум'янча, рум'яни, супер яскраві червоні губи і дуже делікатний макіяж очей. І для того, щоб макіяж очей був супер делікатним, мені здається, ідеально підійде коричнева туш, але це мені тільки здається. Я не запевняю вас ні в чому, я просто так думаю. І останнє, це такий універсальний, ідеальний, найкращий в світі блиск для губ. Він мені дуже подобається, мені здається, він такий універсальний на кожен день. Будемо переходити до, до макіяжу, будемо переходити до макіяжу. Що нам ще залишається?
Чому я в обручах не виглядаю як Блер Волдорф? Я дуже хотіла завжди виглядати як Блер Волдорф, але я виглядаю так.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов.
Мені дуже страшно. <laughs> Я не знаю, як вам, а мені дуже страшно. Тут кісточки. Тут у нас Басік Collection. Басік. Басік, іди сюди. Так, це для румян. О, bronzer brush. А це у нас для бронзера. А, власне, цей тональник я буду наносити своєю старою, ем, цею, своїм старим спонжиком. Я їх помила, якщо що. Ну що, беремо цю красоточку і до себе. Оп. Мені подобається покриття. Я не знаю, наскільки я бачу, у мене тут насправді дуже погано м, видно, тому що зазвичай я роблю макіяж у ванній кімнаті, там в мене зовсім інше освітлення. Мені подобається, мені дійсно подобається.
Ну, мені подобається, як воно горить.
До речі, на рахунок брів, я не знаю, як ви, але я з бровами своїми роблю абсолютно ноль. Я нічого з ними не роблю. Максимум, що я можу, це вкласти гелем. Але в мене досить слухняні брови і е, форму і фарбування я роблю в бровиста. Якщо ви вважаєте, що мені варто все-таки при макіяжі трогати їх, щось підмальовувати, то скажіть мені, будь ласка, яким олівцем це можна зробити? Чи якою помадкою, чи чим? Тому що все, що купувала я для брів, це завжди була лажа. Або просто я лажово вибираю, <laughs> або дійсно, ну я не, я не знайшла ні одних нормальних, ем, ні одної нормальної косметики для брів, крім прозорих гелів для укладки. А ще я чомусь ніколи не користуюся консилером. Можливо, варто почати. Можливо, я придбаю собі консилер. Якщо я буду знімати тут регулярно відоси, то, звісно, мені прийдеться докупити багато, багато косметики, якої я ніколи не пробувала. Будемо тут, будемо тут тестувати все, що я раніше не тестувала. Що у нас далі? Далі, мені здається, потрібно приступити до... Ем... Що це? Що це? Це скарб. До скульптора. Чинь. Я бачила на модних відосах, що всі малюють собі трошки вот тут. Вот так вот. Я не знаю, наскільки це потрібно <laughs> робити. І ще вони роблять отак. І от так. Помогите.
Помогите мне.
І робимо ось так. Окей. Знаєте, зараз виглядаю, як оці всі жіночки перед, перед операціями пластичними. Бронзер. Оце у нас щіточка для бронзера. В мене є надія на цю кісточку. Ну так от. Я не знаю, чому я почала з лоба, мені це здалося дуже логічним. Коротше, цей контур, якщо наносите, старайтеся зразу його роз, роз, цей, розтушовувати, тому що він, бачите, погано розтушовується після того, як я потренділа тут на камеру.
Ну, слухайте. Наскільки я можу оцінювати, мені дуже подобається колір і мені дуже подобається консистенція. Тільки єдине, що не наносьте спочатку все, а потім тушувати, а робіть спочатку там нанесли, стушували, нанесли, нанесли, стушували. І якби все буде прекрасно, набагато швидше розтушовуватись, ніж вийшло в мене. Але, знаєте, я роблю це вперше, особливо з цим продуктом я роблю це вперше, тому, в принципі, не осуждаємо, а просто пробуємо, експериментуємо. Далі у нас цей гвоздь програми. Чесно скажу, мої відносини з рум'янами ніколи не закінчились нічим хорошим. Єдині рум'яни, які в мене колись були, я стибзила в сестри. Вони були такі, знаєте, колись такі супер оці шарикові, блискучі, і оці шарики випадали завжди по всій квартирі. <laughs> І ти ніколи їх не знаходив. Я не знаю, де ці шарики дівались, це як носки іноді пропадають, то це так само ті шарики, вони десь разом тусуються. Мені дуже цікаво, як мені буде з рум'янами. Я не до кінця впевнена, що я знаю, куди їх треба наносити. Ну, точно на обличчя, да? Це вже плюс. Тому приступаємо. А? А, я не знаю, куди їх наносити. Ну, давайте сюди. Допустим. О, ну, допустим. Такими притоптуючими рухами. І давайте сюди, сюди. Ну, чесно, мені здається, що мені дуже пасує. Як вам? Якщо вам видно, я надіюсь, що вам добре видно, тому що я виставляла світло сьогодні дві години. І так все дуже погано виглядає. Я знаю, не осуждаю, я перший раз знімаю відео, окей? Осуждають ж тут мене. І з другою стороною кісточки. <laughs> Лайфхак! Одна кісточка на два продукти. Другою стороною кісточки я, мабуть, що нанесу хайлайтер. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, мені вже тепер хочеться додати сюди сухої пудри, але, мабуть, далі ми перейдемо до макіяжу очей. У мене тут є кісточки для макіяжу очей. Зараз будемо розпаковувати і пробувати. Мені здається, нею буде класно наносити блискітки. Одразу ось так. Власне, зараз будемо це тестувати все. Я би почала з е, ось цього світлого кольору, одразу дати його якби сюди, на ближче до початку ока. Він дуже, дуже делікатне сяйво має. Мені здається, на кожен день цей, ця тінь, вона би при денному світлі виглядала просто, просто шикарно, тому що вона має такий супер натуральний якийсь блиск, красивий такий. Час сорбнути кавусі. Я рахую, що час.
Далі приступаємо до одразу до кінчика ока, а на серединку ми пізніше нанесемо блискітки. Темніші ці коричневі тіні. Прибиваємо їх. І тепер трішки розтушовуємо. Вони не обсипались! Навіть ці коричневі, вони просто одразу приліпають туди, куди мені треба, і вони супер зручно тушуються. І так я трішки добавлю тут тих самих тіней. Мені здається, гарно виглядає цей колір. Блискітки добавлю, я добавлю ось ці, ось ці блискітки. Боже, які вони сяючі! Вау! Ви бачите, як вони блистять? Я в захваті від цієї палетки, вона, вона кожен колір ідеально доповнює один одного. Мені хочеться додати блискіток ще на низ ока. Дуже делікатний макіяж очей у нас виходить, господі, простите. Я хочу додати, я хочу і я добавлю. Трішки темного. Зовсім трішки. Ви ще ведетесь на це, да? Ну, мені здається, очевидно, що у мене немає стопаря. Але я дуже люблю підкреслювати трішки знизу ще погляд. Зараз ще додамо туш. Туш коричневого кольору, спеціально розроблена вигнута щітка. Спеціально розроблена вигнута щітка. Ну, допустим. Відкриває та оптично збільшує око. Ну що ж, давайте оптично збільшувати моє око. Опа. Опа. Мені здається, я її буду юзати прям кожного дня. Тому що, по-перше, щіточка силіконова, спеціально вироблена, реально дуже зручна. Вона прям, от ти от як ставиш її, так вона і тобі от під всі ріснички ідеально вона їх, вона їх захоплює. Мені здається, що це, ну, це виглядає дійсно дуже гарно, дуже натуральні вії, вона їх не, вона їх подовжує. Це туш реально на подовжування, і вона ніби відкриває погляд, так? Тому що вона їх трішки піднімає і подовжує. Друге око. Офігеть! Ви просто подивіться на ці вії, вони просто кайфові! М? М? Як вам? Як вам мій погляд? Добре, я пропоную нарешті скористатися цією прекрасною штучкою і трішки заматувати мені лице, тому що я більше не можу дивитись на те, як я блищу, так? Я не знаю, чому я раніше цього не зробила. Я думаю, що прийшов час. Ще раз, ще раз дивимося на це. Аве Марія. Бачите, там є така сіточка, там просто зараз дуже багато продукту, і тому воно так виглядає. Мені не хочеться користатися, користуватися цієї, цієї, цим спонжиком, мені здається, це, ну, погано буде. Ну ладно, давайте, давайте дамо йому шанс. Давайте дамо шанс спонжичку. Давайте. Так.
Всім треба давати шанс. Даже спонжикам, тільки не тюбикам. Тюбикам шанса другого не давайте. Оу! А, я розумна, я спочатку нанесла хайлайтер, а потім пудру. Боже, ну, ну генійка. Я зараз поверх ще раз нанесу хайлайтер. Ну, я не жалію, що я дала е, шанс цьому спонжику. Не жалію. В принципі, досить зручно, тому що завжди раніше я пудру наносила такими подібними щіточками. Але, можливо, так більше навіть економиться продукт, я не знаю, а цей продукт я буду економити. Ну, пудру однозначно рекомендую. Тільки майте на увазі, хто любить саме прозорі пудри, то вона е, має, має трішки тон, але, ну, звісно, тон, тон підходить. Але якщо ви більше любите прозорі продукти, то, в принципі, там є і прозорі пудри. Просто я захотіла таку. Я мала знову нанести цей м, хайлайтер. Рум'яна. Ну, давайте ще додамо трішки рум'ян. Трішечки рум'ян, тому що вони теж мають такий свій блиск. І мені здається, вони тут зовсім не зайві. Ви, до речі, наносите ще хайлайтер сюди на губи? Чи я вже просто, ну, я вже з печерних людей? Мені здається, що це було дуже модно, а зараз я не знаю, я не бачу, щоб молоді дівчатка так робили. Тому я пам'ятаю всі лайфхаки тих часів. До речі, можемо наступне відео зробити з якимись смішними лайфхаками. Так, можна зробити з лайфхаками. Я можу першу підбірку сама підібрати, а потім, якщо в мене раптом появляться підписники якимось чудним образом, я їх зараз наколдую. Абракадабра, підписуйтесь на мене. <laughs> Тому що, щоб ви на мене підписались, мені допоможе тільки чудо. Не звертайте уваги, я просто вже знімаю не знаю яку годину. Попробуємо цей блиск для початку. Якщо так на такий більш повсякденний макіяж використовувати, то в принципі мені більше подобається навіть з блиском, тому що я люблю такі бежево-нюдові всякі ем, макіяжі, мені дуже подобається. На рахунок цього блиску, що можу сказати? Хто не любить блиски для губ пекучі з ефектом трішки е, збільшення губ, я так розумію, не беріть його, тому що він трішки, я відчуваю, він трішки пече, він має такий делікатний пощіпуючий ефект і має трішки запах ментолу. Ну, якщо чесно, це мінус. Я рахую, що це мінус, тому що це не, не універсально. Кому треба збільшення губ? Кому треба збільшення губ, то йде до косметолога. Ну, якби, ну, логічно, правильно? Що може збільшити? Приперчена помада. Я не знаю. Ну, давайте далі робити червоні. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Ну все, давайте серйозно, давайте серйозно просто візьмемо і намалюємо мені губи.
Я перепрошую, у мене просто перегрівся телефон, він виключився, і тому не записала момент, коли я наносила цю червону помадку. І наверх я нанесла все-таки цей блиск. Мені захотілося до цієї атласної сукні все-таки додати ще трішки, щоб було блиску більше. І взагалі цей макіяж мене надихнув трішки змінити зачіску, змінити образ. Скажіть, як я вам, в принципі, в цьому образі? І взагалі скажіть, чи сподобалось вам відео, чи знімати мені щось типу цього, чи будете ви дивитися, як вам взагалі макіяж з цією косметикою? Мені подобається, мені подобається, я відчуваю, що це не скатується, це виглядає добре, як на мене. Це е, відчувається добре, це наносилось легко. Мені дуже все сподобалось. Я сто відсотків рекомендую, якщо ви маєте на це бажання і гроші, будь ласка, купуйте і користуйтеся. В принципі, чи можна знайти щось дешевше і теж хороше, впевнена, що так. Ну і, в принципі, все. Мені время допивати кавуську і па-па!